Так. А як же ж побудувати такого кота згідно нашого завдання? Тобто нам потрібно тут використовувати інструменти еліпси, трикутники в основному і лінії. Все це тут описано, як це зробити, але давайте ж спробуємо. Так, малюємо спочатку голову кота. Причому у мене підсвічується, що в мене зеленого кольору.
Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти.
Так. За верхню квадрат ми затискаємо, я розширюю наш еліпс. Якщо за право-ліво, то це я буду робити їх вужчими. Так, я змінюю на прозоре. Є. Тепер нам треба домалювати для кота вушка, трикутнички. Натискаємо на команду багатокутник, обираємо правильний багатокутник і залишаємо три кути. Це будуть наші вушка. Ось таке. Вибираю інструмент вибір, переміщую, копіюю. І буде у мене таке вушко, можна його віддзеркалити. І ось такі два у мене вушка вийшло. Є. Так само ми малюємо очі. І давайте намалюємо вуса. Такі ось. Вони у нас однакові. Можна намалювати один елемент і потім їх скопіювати, продублювати. Отже, у мене є така подушечка, да, як у котиків.
Це чудова команда.
Давайте візьмемо інструмент
Годі, я хочу, щоб ви збивши збудували вежу із цих коробок, перш ніж задзвонить таймер.
олівець, намалюємо наші вуса.
Почали.
Так.
Ой, вибач.
Далі я виділяю всі свої об'єкти, натискаю правою кнопкою, можна згрупувати.
Годі, постав свої сюди.
І тепер я що зроблю? Скопіюю Ctrl-C, Ctrl-V і зроблю дзеркальне відображення. Тобто у мене два таких однакових елемента вийшло, які я між собою ось таким чином зіставляю більш-менш однаково. І знову їх групую.
Зрозумів, дідусю, командна робота.
Згрупувати. Все, у мене вийшли такі подушечки, ми їх переміщуємо до нашого котика. Тепер ми можемо домалювати очі, домалювати там якогось язика. Тут уже, як то кажуть, польот фантазії, кожен робить, як він це бачить. Тобто не обов'язково робити, як воно у нас в завданні. Давайте намалюємо очі. Такий трикутничок нехай у нас буде.
Його треба зробити трошечки вужчим. І всередину можна помістити або такий самий трикутник, або <coughs> ми можемо намалювати коло маленьке, змінити його колір, нехай буде зелений, перемістити до нашого ока.
Сміються весело, це
Можна ще маленький білий вмалювати, таке, ну тут уже кому як до вподоби буде.
Мушу вигадати, як позбутися снігу, щоб підняти та розважатися де-інде.
Так, згрупували об'єкти, виділили, згрупувати і переміщуємо до нашого кота.
У мене є чудова ідея.
Тут уже ми можемо налаштовувати розміри.
Поїдемо, пригніть гори. Це додасть нам більше швидкості і не дасть снігу налипати на шерсть.
Давайте трошечки так.
Гаразд, хлопці, приготуйтеся мчати так швидко, як ніколи в житті. Божечки.
Супер! Швидше, швидше, швидше!
Годі, ми ще не рушили.
Так, ну ось такий у нас буде котик, хоча <laughs> вийшло навпаки.
Круто!
Це зовсім не швидко.
Давайте трошечки
Це протилежно до швидко, отже.
коло ми
Не швидко.
Дивно. Ми з'їхали зі снігу і заїхали в багнюку. Ще секунду тому тут був сніг, а тепер він ніби розтанув. Але як? Адже зараз холодно.
зробимо ось так, більше буде на котячий глаз схоже. Так.
О, ні! Мавпи збудували снігоплавильну машину. Якщо ми негайно їх не зупинимо, весь сніг зникне.
Так.
А не буде снігу, не буде й катання.
Я трошки збільшу.
І не буде швидко. О, ні!
Не хвилюйтеся, друзі, ми сьогодні обов'язково покатаємося, тому що зупинимо мавп і повернемо сніг. Час для
Суперперетворення!
суперперетворення.
Можемо скопіювати наше око.
Уперед! Зупинімо тих мавп!
Я їм покажу, як розважатися. Ця снігоплавильна машина чудово підходить і для підігрівання чаю. Мій день релаксу стає кращим щохвилини.
Так, ми трошки попереміщуємо.
Ого, а навіщо ця гарненька синенька кнопочка? Не чіпай її, Мілку!
Так, ну ось такий у нас кот, ну нехай вже як є, щоб я встигла домалювати.
Синя кнопка робить холодне. Та ми ж хочемо розпочати день
Далі, для того, щоб йому тулуб домалювати, ми знову малюємо трикутник.
Ви розтоплюєте весь сніг, що лишився на вершині гори, а я маю важливі справи.
Давайте його зробимо якогось, можливо, сірого кольору. Переміщуємо.
Ого, це супер-пупер висока скеля!
Ми можемо його подовжити, можна залишити так само. Що нам залишається?
Щоб дістатися до вершини і зупинити мавп, достатньо одного великого стрибка.
Нам залишається зробити бантик і лапки.
Готові?
Все це робиться так само за допомогою команди трикутник. Тобто ми можемо створити наш бантик.
Отже, стрибки не годяться.
Може, залізти вдасться швидше?
Так, одна сторона.
Через снігову бурю ця гора вкрилася калюжами.
Так, трошечки його зроблю ось так.
Стало так, як
Давайте зробимо його рожевим.
Ми маємо потрапити на саму верхівку, щоб зупинити тих снігоплавильних мавп.
Скопіюємо. Так, скопіюємо.
Я знаю.
Обернемо. Так. І я поєдную їх, і ось такий бантик у нас виходить.
Ось так. Тепер не ковзає. Уперед, друзі!
Так само виділяємо об'єкти
Фух, ми це зробили.
і групуємо.
Обережно, Коді. Схоже, виступ теж слизький.
За мене не бійся, коти завжди приземляються на...
Переміщуємо, і ось такий у нас виходить бантик. Все, домальовуємо лапки, можна домалювати за допомогою також еліпсу.
Ось сніговплавильна машина. Але де ж мавпи?
Мабуть, злякалися, коли побачили, що я сюди піднімаюся.
Причому ми спочатку намалюємо ось такий, але ми можемо тут змінити форму.
Усі знають, які ти.
Так, я зроблю прозоре або такі сіренькі лапки.
Вам не дістатися до нашої машини.
А вам не зіпсувати наш день катання на санчатах.
О, або краще давайте ми зробимо за допомогою такої нашої дуги.
Бувайте. Бувай, Коді, радий був тебе бачити. Мінго, що ти?
Коді!
Так.
Мей, не бійся, я тебе тримаю. А хто тримає тебе?
Зараз ми по контурам підрівняємо. Так.
Як мило, що ви завітали, командо слабаків. Сподіваюся, ви ще затримаєтеся. Зрозумів, Коді. Він сказав затримаєтеся, а ти саме затримався за цей камінь.
Так, і ми давайте скопіюємо.
Це не дуже смішно, Мінгу.
Так, трошки я промазала.
Супер. І поки суперслимак Коді зі своїми друзями зайняті, я можу продовжити розслаблятися. Мінго, Баузі, ходімо. Я ще не насолодився подвійним масажем ніг.
Більше не можу триматися. Що ж робити?
Так.
Згадай сьогоднішній урок, Коді, працюйте в команді.
Але моя команда застрягла разом зі мною.
І переміщуємо.
Неважливо, наскільки складне завдання, працюючи в команді, з ним.
Все, такий котик у нас вийшов.